Запишемо логарифм натуральної одиниці на є, як логарифм натуральний є в мінус першому степені. А так як тут також основа є, отже, буде дорівнювати мінус одиниці. Мінус одиниця в даному випадку належить проміжку b. Далі. Модуль є мінус п'ять. Є наближене значення дві цілих сім десятих. Віднімаємо п'ять і будемо, звичайно, наближено мати модуль мінус дві цілих три десятих. А це дві цілих три десятих і належить D проміжку. Далі є в нульовому степені це одиниця, а одиниця належить проміжку Г. Перша функція, квадратична функція, її графіком є парабола, і якщо я знайду х вершини, а це мінус b, що ділиться на два а, то в даному випадку це буде два, що ділиться на два, тобто одиниця. Y вершини – це підстановкою знаходимо замість х одиницю, одиниця в квадраті один, і відняти два на один – два, тобто мінус одиниця. Таким чином, якщо зобразити наш графік схематично, нашу параболу, відки вгору і координати один, мінус один вершини, буде мати ось якийсь такий вигляд. Тим паче, що вона проходить через початок, якщо х нулю дорівнює, то y нулю дорівнює. У нас проміжок від мінус одиниці до трьох, від мінус одиниці до трьох, от він цей проміжок. І тому, як ми бачимо, найбільше значення на проміжку від мінус одиниці до трьох ми можемо знайти таким чином. Ну, так як значення в точці мінус один, y від мінус один, у нас тут одиниця для х вершини, а ми знаємо, що відносно прямої х дорівнює один графік буде симетричним, тому якщо я візьму точку мінус один, то тут їй відповідає точка три.
І тому значення в точці мінус один по y таке ж саме, як і значення в точці три. Тому ми можемо знайти, підставивши, наприклад, замість х мінус один або три. От якщо я ставлю мінус один, то це буде мінус один в квадраті, це один. І далі мінус два множимо на мінус один, плюс два, тобто буде дорівнювати трьом. Ну, а якщо ми не будемо знаходити значення в точці три, то, напевне, буде той самий результат. три в квадраті дев'ять і відняти шість, це, як ми бачимо, знову ж таки три. І це найбільше значення функції на відрізку від мінус одиниці до трьох, тобто відповідь В. Далі. Y дорівнює мінус х. Графіком є пряма лінія, причому функція є спадною. Ось такою графік буде, таким графік буде. І тому, якщо ми беремо проміжок від мінус одиниці до трьох, то найбільше значення для спадної функції буде в точці мінус один. Тому ми шукаємо y від мінус один, це мінус мінус один, тобто, як ми бачимо, дорівнює одиниці. А. Ну і п'ять в степені мінус х можна записати, що це одна п'ята в степені х. Знову ж таки, якщо говорити про дану функцію, це спадна функція, графік схематично, знову ж таки, має ось такий якийсь вигляд. А якщо функція спадна, то її найбільше значення буде, коли х мінус одиниці дорівнює. Якщо ми підставимо замість х мінус один, то це буде просто п'ять. Ми маємо квадрат, і так як ка ем дорівнює ем де, то трикутник ка ем де рівнобедрений трикутник. Проведемо з точки М перпендикуляр до А Д, нехай це ем аш. І тоді аш ем це де прямокутник. ем це і аш де однакові і дорівнюють по десять сантиметрів. А так як висота в рівнобедреному трикутнику є водночас його медіаною, то ка аш також дорівнює десять сантиметрів. Тому сторона квадрата А Д, як ми бачимо, дорівнює чотири плюс двадцять, двадцять чотири сантиметри. Відповідь А.
Далі нам потрібно знайти довжину відрізка Д М. І це ми можемо зробити з прямокутного трикутника Д М С. Д С – це також сторона квадрата двадцять чотири. Тому за теоремою Піфагора ми знаходимо гіпотенузу М Д, це корінь квадратний із М С у квадраті плюс С Д у квадраті. Тобто ми будемо мати десять у квадраті сто плюс двадцять чотири у квадраті п'ятсот сімдесят шість, отже корінь із шістсот сімдесят шість. А корінь із шістсот сімдесят шість – це двадцять шість сантиметрів. Відповідь Д. І далі нам потрібно знайти відстань від середини відрізка Д М до прямої А Б. Середина відрізка Д М, ну нехай це точка П. А відстань до А Б – це перпендикуляр, який проведений до А Б, і він буде паралельно до сторони А Д квадрата. От він, цей перпендикуляр, нехай П Q. Як можна шукати даний перпендикуляр? Можна шукати по-різному, я запропоную такий шлях. Точку перетину P Q і К М, ну, позначимо через N. Тоді відрізок Q P складається з двох відрізків Q N і N P. Q N – це середня лінія трапеції А Б М К. А Б М К. Одна основа А К чотири, інша основа, так як у нас сторона квадрата, ми бачимо двадцять чотири, двадцять чотири віднімаємо десять і будемо мати Б М чотирнадцять. Тому Q N, як середня лінія трапеції, це чотирнадцять додати чотири поділити на два, вісімнадцять на два – дев'ять сантиметрів. Н П – це середня лінія трикутника К М Д, і так як К Д сторона двадцять, то Н П буде дорівнювати половині десять сантиметрів. А отже, Q P дев'ять плюс десять – дев'ятнадцять сантиметрів. А можна було б Q P шукати як середню лінію трапеції А Б М Д. А Б М Д. У нас А Д двадцять чотири, Б М чотирнадцять, тобто двадцять чотири, додаємо чотирнадцять, ділимо на два, тридцять вісім на два, знову ж таки, як ми бачимо, дев'ятнадцять сантиметрів.